Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна, і сьогоднішнє відео буде на тему, що ви в собі пропрацювали. Які внутрішні риси, характер свій, так, ви в собі пропрацювали? Яка йшла у вас мощна праця над собою, в вашій душі, в вашому під, е, підсознанні, підсознанні, да, в ваших думках на тонкому плані. Буде два варіанти, перший варіант та другий. Що ви в собі пропрацювали? Перший варіант. Яка робота по першому варіанті пройшла на психосоматичному рівні? Так, по-перше, ви пропрацювали значення грошей. Тобто ви почали в себе вірити, ви тут зрозуміли, що гроші – це зовсім не зло, що раніше ви були закриті від грошей, так, тобто ви не вірили, що можете заробляти дуже багато. На зараз ви це пропрацювали, і це дуже круто. Е, допрацьовуйте на хвилинку, допрацьовуйте. Іноді ви знову в себе перестаєте вірити. Знову вертаєтесь в ту, в той момент, коли ви сумніваєтесь в собі, що ви досягнете якогось успіху в грошах, але ви це практично закінчили. Так, через своє ви почали думати, міркувати так, що я люблю гроші, гроші люблять мене. І ви підходите тепер до грошей з розумом, тобто ви не бездумно їх зараз тратите, ви розумієте, ви фінансово підкована людина, і розумієте, що раніше ви мислили, ви могли тільки мріяти, так? Але зараз у вас відбувається такий процес, коли ваші фінанси почали рости, ваша енергетика почала рости, і ви відчуваєте, що фінанси <clears throat> у вас залишаються. Ви зовсім змінили кут зору свого до відношення до свого фінансового каналу. Раніше ви були жертвою, вам не хватало, ви боялися грошей, у вас було в підсознанні, у вас було, що вам, ну, гріх мати стільки грошей, так? Тобто багаті – це тільки ті люди, які крадуть. На, на зараз ви міркуєте геть зовсім по-іншому.
І я хочу сказати, що у вас навіть розкривається сердечна чакра та соціум. Соціум буде до вас відноситись з легкістю, і ви відчуєте, як у вас вливається енергія грошей та кохання до них. Так, це був ваш урок щодо відношення до грошей. Їх потрібно полюбити. Я люблю гроші, гроші люблять мене. Так, ви будете тепер стабільні, як тільки закінчиться ваш цей урок, ви будете стабільні, багаті. Для деяких програється, що ваш бізнес або те, що ви почали робити, він буде процвітати та стабілізуватися. Ви знайдете свою або знайшли свою нішу, звідки можна гроші притягувати до себе. Ось так. Другий варіант. Що ви в собі пропрацювали? Можливо, якісь риси характера або відношення до чогось. Другий варіант. Ого. Ну, по другому варіанту ви дуже справедлива людина. Ваша справедливість не підлягає зовсім ніякому, а, як сказати, зовсім, знаєте, ви не прислухаєтесь до е, любої іншої думки, крім вашої. Відсікаєте все, що впливає на вашу думку. Ви навіть прогинаєте інших людей під себе. Ви не вмієте балансувати, ви, у вас або біле, або чорне. Ваш характер, він такий, що навіть якщо я не знаю, куди я йду, я туди йду, я докажу, я двері відкрию. Я не можу сказати, зараз гляну, ви скандальна особа чи що? Ні, ви не скандальна особа, але ви вмієте донести свою думку, і ви завжди методично, як вода камінь точить, ви тут дойдете. Так, людині, навіть яка права, ви все одно зміните її точку зору на свою. Ви вмієте ой, доводити людину до якогось стану ефекту, коли людина думає, та господі, нехай вона буде правий, або вона права буде, аби тільки уже її не чіпляти. Краще Зразу сказати: так, ти правий, права, і все. Лучше не зв'язуватися з вами, так, тому що ви тут, так, ви скандальна особа. У вас, якщо вам щось не подобається, ви зразу ріжете правду матку тільки так. Ви розкажете про весь рід, батька, матір, тітку, бабушку, де ви їх бачили і де ви взагалі з ними зустрічались і куди їм іти. У вас тут така агресивна е- енергія. Ви її пропрацювали? Ось скільки вас не, не заставляють цю енергію пропрацювати, цю рису характера не пропрацювати, ви все одно до неї вертаєтесь, ви вважаєте, що так правильно. <clears throat> І ви вважаєте, що це в цьому ваша мудрість. Тобто, що ви багато чого знаєте і не потрібно мені вказувати, куди мені йти. Так, але коли ви відстоїте свою точку зору або йдете на пролом, ви як танк йдете завжди на пролом, у вас немає страху ні перед ким. Я більше скажу, що вас люди бояться, ви дуже багато втрачаєте енергії, свого енергетичного ресурсу. І, знаєте, у вас така енергія, що до вас чомусь на вашу енергію йдуть дуже подібні люди. Тобто ви агресуєте, так? Для вас інші люди або ви для інших людей як зеркало. Тобто ви починаєте агресувати, і люди починають агресувати. І ви іноді не розумієте, шукаєте, чому так, чому так сталося, але не розумієте, що це ваш характер такий і внутрішня така стан, коли ви боїтеся бути чиєюсь жертвою. Так, вам краще на когось першого напасти, відстояти, відкрити двері ногами, ніж бути жертвою. Ви нібито, якщо я цього не зроблю, то я буду жертвою обставин. Вам потрібно це відсікати? Вам потрібно переходити на іншу енергетичну цінність. Тобто балансувати, наповнитися енергією кохання до людей, знаходити з ними гармонічні, входити з ними в гармонічні стосунки і через людей наповнюватись, а не відсікати. Тоді до вас прийде сила духу та прозріння, де ви будете людей <clears throat> заставляти задумуватися над своєю поведінкою. Так, вам потрібно змінитися трішки. Що вам це дасть? Ну, якщо ви це обнулите, то що вам це дасть? У вас відкриються дороги для досягнення. Якщо ви одинока людина, то до вас прийде партнер або партнерша на цю енергію кохання. І ви виростете енергетично набагато більше. Тобто ви притягнете через енергію кохання гроші, партнера, стабільні відносини.
Так, стабільні відносини. І я хочу сказати, що ви ще притягнете енергію а, достатку. Ось таких було два варіанти. А я вам бажаю не відключення світла, щоб в нас все було стабільно в країні. Колись то воно все буде стабільно. Маємо надію. З вами була Тетяна. До нових зустрічей!